Всім привіт! З вами Йогуртіні. Я знову розібрав цей старий комп'ютер. Зараз я його дозбираю і попробую включити. У ньому перестав чомусь динамік працювати. Мабуть, щось від'єдналося після того разу, коли я його розбирав. Все, запускаю комп'ютер. У мене тут динаміки не працювали. То зараз, мабуть, запрацюють, бо там було відключене аж два. Там було просто два шлейфи відключено, а не два динаміка. Воно тут довго досить загружається, тому я без вас подожду. Так, почекав я трохи, і тут уже завантажується потроху. Так, зараз все з'явиться. Ось. Динамік працює. Тепер все працює. Пишіть в коменти, що мені ще робити з цим комп'ютером. І всім пока.